Гелікоптерами на радіокеруванні навіть з можливістю зйомки відео сьогодні вже нікого особливо не здивуєш. Але чи є на ринку моделі, достойні уваги вимогливого споживача? Відповідь дають в інтернет-супермаркеті Розетка.ua.
Из всех радиоуправляемых моделей этот четырехвинтовой дрон, пожалуй, самый высокотехнологичный. Во-первых, он управляется по сети Wi-Fi. Во-вторых, это можно делать с помощью любого смартфона. И, наконец, на нем установлена видеокамера, которая позволяет вам видеть на экране смартфона все, что происходит вокруг этого летательного аппарата.
Апарат управляється з айфону, айпаду та з телефонів на базі операційної системи Android. Він оснащений одразу двома камерами, причому одна з них постійно дає зображення на ваш мобільний телефон. Керується машина невимушено і легко. Можна просто переміщувати регулятори на екрані чи просто нахиляючи мобільний у різні боки. А от що ми вам дійсно радимо, так це позавантажувати на телефон ігри, в котрих треба збирати чи навпаки знищувати різноманітні предмети. Заразом, за потреби, можете таким чином знімати стрес, не руйнуючи насправді нічого навколо себе. І особливо не переймайтесь, якщо гелікоптер десь добряче гепнеться. Апарат захищений по контуру спеціальним м'яким матеріалом, який у більшості ситуацій збереже ваші гроші, витрачені на цю недешеву забавку. У цілому ж це суто розважальний пристрій. Але ту гаму емоцій, яку він дарує, ви навряд чи отримаєте від будь-якої іншої іграшки. Дійсно, важко описати ті враження, коли, їдучи на природу, ви піднімаєтеся на висоту у кілька десятків метрів і дивитесь на краєвиди під абсолютно новим кутом. Єдине слово, що спадає нам на думку, це... Ну, слова у кожного можуть бути різними, але вони неодмінно описуватимуть вир ваших неприхованих емоцій.